Вечірне, вечірнє звернення, як в нашого пана президента. Коротше, я не перестаю обурюватися просто, просто обурюватися людям, які мені пишуть. Ви ж не бачите коментарів, я їх видаляю. От. Ну, по-перше, хотіла запитати, е, все чи у вас добре, тому що я вже задовбалась бігати з коридора на кухню, паралельно варю пюре, вже точніше зварила. І бігала туди-сюди до цих всіх вибухів. Ну, коротше, суть не в тому. Пишуть мені коментарі, що я тут сижу в золоті і ною. <laughs> Ой, коротше, стільки гадосних коментарів, чесно, типа не хочу обращать на це внимание, но, як сказав би Ляшко, я дуже злий на Юльку. Дуже злий на Юльку. Коротше, всім тим, хто пише мені гадості, е, я желаю вам того вдвойне, чего желаете вы мне. Це во-первых. Э, Во-вторых, м, я не делаю жалостливое лицо. Я така, яка я есть. Кому не, потроб... не подобається, нахер з пляжа. Викенштейн. Вот. І, коротше, я, в принципі, в принципі, бажаю всім тим, хто пише мені гадості, просто прожити мою жизнь от і до. От, від самого народження. Відчувайте, що я відчувала, переживайте, що я переживала. Добре сидіть, знаєте, на попі ровно, да, і когось обсирать на диванчику, молча. О, тому, коротше, ті, хто пише мені гадості, ідіть ви нахуй, чесно. У мене вже нема для вас слов. І я, ну, типа, даже перед кожним отчитуватися не хочу, тому що е, це низько, це мерзко. Е, знаєте, на одну, наверное, хорошу людину припадає м, п'ятдесят поганих, коротше. Я просто в шокі, ці коментарі мене убивають. Ну, в принципі, що я хотіла, висвітлюючи свою жизнь. Ну, коротше, я все, по-моєму, ясно сказала для цих долбойобів, які пишуть мені всякі гадості. Ви просто тварі. Хай буде з вами те, що й зі мною. Я не бажаю вам більше і менше. Будь ласка, переживайте так, як я. Е- і все. Ходіть в золоті так, як я м, хожу в золоті. Да? Той, хто з- зі мною з самого початку, той знає, в принципі, про мене майже все. все. Ну, звісно, ще май- багато чого я вам не говорила, е, не говорю, тому що таке це дуже-дуже лічне, колись, можливо, розкажу. А, ви ще там в більшому шоці будете, напевно. Вот. То ти так стараєшся просто держатися з останніх сил.
А якась гидота просто потім бере і портить тобі настрій на весь час. Але, але, в принципі, в принципі, да, за якоїсь гадості е- не треба портити собі настрій, бо нерви і так ні к чорту. Ну, коротше, как-то так. Ем, Я вже, по-моєму, обіцяла, да, що культурної Альонки ви вже більш не побачите. Я така, яка я є, маски вдягати не збираюся. Всім остальним добрим людям, блін, вдячна просто. Від землі до неба просто вдячна. А оцим всім тварюкам бажаю пережити все-все-все. Хоча б на м- мгновение відчуть те, що відчуваю я в якійсь, в якихось ситуаціях життєвих. Так що отак от. М. Нелюбі тварюки. Бажаю вам спати спокійно у себе в хаті. Хай у вас все буде добре. Ех, я вас просто обнімаю і, короче, таке вже мелю, конечно. Просто твари, реально твари. Я, я от удивляюсь, просто удивляюсь, Боже, знаєте, скільки людей, от я дивлюся теж чиїсь там е, канали, сторінки, та даже, Боже, самих бариг, я їм ніколи не напишу нічого. Кожен живе так, як він живе. Ти знаєш мене, чи, чи що ти, нещасне лицо. А що воно щасне? Об'ясніть мені, пожалуйста. Воно щасне, що ти в сракі, да, ти, ти не знаєш, що далі, не знаєш, що вообще, як тобі жити. Люди випльоскують оцю всю гадость просто обычным невинним людям. І, між прочим, е, це сообщение було під е, м, ем, відео, де я казала за виплати, за виплати В П О, оце що платять, що не платять. Ну, нормальний ход. Молоді, здорові, йдіть работайте. Сидиш з нещасним лицом, э, в золоті. Блядь, это пиздец, чесно. Якби ви знали, то ми не такі молоді і здорові, особливо мій чоловік. Поэтому, ну, аля улю пишите письма. І за таких, як ви, люди просто втрачають е, віру і надію взагалі в це життя цих людей. Бо хто, як не людина, людині допоможе, да?
Даже не під відео з розпаковками там, чи ще з чимось, а тупо під відео, де я розказувала про виплати ВПОшні. Мій шок в шокі. Ну, да. Людина, яка дійсно переживає якусь вообще, м, короче, похожі емоції зі мною, звісно, така людина не напише нормального. А от всякі тварі, вони і пишуть. Ну, короче, я, я в шокі. В шокі. Помимо того, що мене оце розбурлило, оце состояние, е, хряпання і все тому подібне. І ще й пишуть мені оце. Нормально, да? Ну, нормально, конечно, ну чё, ну, бля, ну що, що тут такого, ну, ну що, що, ви, що, що ти так жила, да, без батьківської любові, ну що, що ти сама там виживала, як могла, вообще старалася. Ну, то есть я жила, я жила нормально, нікому нічого не знімала і нічого нікому не казала. У мене було все замечательно, а зараз у мене просто крик душі. Ти, ти знаєш, тварина, як я жила до того? Що я знімала, или що я не знімала вообще. Кончена мразь, чесно. Немає у мене слов до таких людей. Вибачте мене, мої хороші люди. Естественно, ідіть на роботу, ну, ідіть, конечно. Ну, це ж так легко сказати. Ідіть, ідіть работать. Ну, що, що ви потеряли все? Все, все е, за, за те, що вам давалося кров'ю, потом, мозолями, те, що вам ніхто не допомагав. Хто вам винуватий, що вас, е, а, ну, що вам попались такі батьки, да? Ну, ніхто. Хто вам винуватий, що ви не стали алкашами, там, е, конченими проститутками, наркоманами? Ну, хто вам виноват, що ви всю жизнь старалися просто, вирощували свій сад як свою дитину, там, е, намагалися щось робити вдома, заводити хазяйство, щоб було все домашнє. Жили, ні в кого нічого не просили, жили без виплат, жили без ніхера. Ти, в принципі, зараз так живемо. Хто вам винуватий, да? М? Угу. Сидиш в золоті, в золоті і плачеш. Це золото, м, срібло. Я сама собі заробила, коли працювала на кухні. Я дуже хотіла, дуже хотіла. Е, Цю цепочку мені подарив чоловік, а це вже я собі купила сама. Алло! Хто вам доктор? Вона стоїла чотириста п'ятдесят гривень. Я дуже її хотіла, і я її собі купила. Все. Я, я, я просто прозріваю, Боже.
Ну і що, що ви остались без последних трусов? Ну, ну що? Ідіть работайте, заработайте двадцять тисяч доларів, чотирнадцять тисяч доларів. Купіть квартиру, це ж <laughs> як два пальця об асфальт. Пожалуйста, да. Хто вам доктор? Не ной, не сиди. Фу, я в ахері, чесно. А цей коментар під вибухи просто е, сделав мій вечір. Если, ну, там була гадость, да, я видаляла це все. Е, просто видаляла, даже, типа, ну, даже без відповіді. То зараз воно просто так, знаєте, мене аж так щ, мені от это вот з цими шахідами, хірідами. Я просто в шокі. Яка ненависть! Яка ненависть у людини, яка із Запоріжжя, із Запоріжжя живе в Че- Шевченківському районі. До людини, переселенця. М. І я не пам'ятаю вже, коротше, з ким я спорила, е, що мені типа казали, що ой, та що ви так, мол, на местных, вони хороші. Ну, может быть. Ну, м- местные только обсуждают, в чем ходить мій чоловік, в чем хожу я, е, сканують просто мій мусорний пакет, що я оттуда виношу, понимаєте? І ніякої поваги немає взагалі. Курять е, в під'їзді, заванюють все на світі. Ось таке відношення місних. Бабки під е, магазинами кажуть: ну і що, що ви переселенці? Детки під під'їздом, ну, діди я имею в виду, теж кажуть: ну і що? Воно живе в хаті, в квартирі, яка йому від матері досталась, він живе в своїй хаті. Ну і що, каже, да дійсно, о, ну і що, да? Оце до мене коментар прилетів від людини, яка живе в Шевченківському районі міста Запоріжжя. Ось таке відношення до переселенців. Клас. Це там, де я просто возмущалась, що нема ніяких виплат від держави. Нема ні... Подождите, а з якого хера? З якого хера, об'ясніть мені, пожалуйста, я осталась без нічого, просто без нічого. Е, Кацапи забрали мій будинок, да? Знищили все. Наші нас вивезли е, і залишили на, прид... на призволяще просто.
С какого хера я должна начинать все сначала? Ви думаєте, мені так хочеться сейчас все начинать? Да еле-еле себе по кусках кожного дня збираю, щоб піти що-небудь зробити. І не опускати руки. І це жорстко тяжко. Жорстко тяжко. І, боже, це фу, це і омерзительно в то же время. Я не знаю, е, що це далі буде і куди нас мир котиться. Мені так було прекрасно. З кожним таким от днем, коли получається якась шняга, мені ще більше і більше хочеться домой. Я не можу, до мене не приходить смирення. Мені ще більше хочеться додому, е, де я була за сім'ю замками е, в своїй крепості. А, да, мої хороші люди, я вас люблю і обожаю. Ті, хто розуміє. Ну, сука, це вже предел, реально. Таке відношення до людей, які залишилися тупо без ніхіра. Ви серйозно? Ви поверніть мені, уважаемая или уважаемый, поверніть мені все сюди, ось сюди, на це же місто, де я зараз знаходжусь. Весь мій будинок, весь, в, в усьому составі, до малейшого, до, до, до кожних труселей, які там осталися, до єдиної ложечки і кришечки, яка там осталася. За всі ці мої осознаних чотирнадцять років, що ми там жили вже, да, що щось накаплювали. Поверніть мені мій будинок, мій сарай, е, мій е, ще один сарай і мій гараж. Поверніть все-все-все, лавочки, столики, хіролики, поверніть мені моє хазяйство. <coughs> І я і слова не... Інструменти чоловіка. Він мене строитель. Хто строитель, той розуміє, да? Що це? Це починаючи, я не знаю, там, от саморезиков, заканчуючи бетономішалкою, наверное. Или я не знаю даже, наскільки уровней цим можна возвысить. Просто. Видихай, Альона, видихай. Поверніть все, я закрию свою рявушку і буду мовча сидіти. Без жалкого лица. Без просто, без жалейшого.
Да. Знаєте, це при- це приравнюється к коментарію, коли мені хтось написав, е, що, типу, мій чоловік і мій тато, царство йому небесне, моєму папі, е, якого немає вже двадцять років. Мені написали, що що, ми, мо- що ви, мол, їй допомагаєте, Е, в неї чоловік і тато м, воюють, типа, і получають по сто тисяч, чи що, щось таке. Ну, ви можете собі уявити? Можете собі уявити? Фу, гнильё, блядь. Тварі, просто тварі. Да? Будьте готові к тому, що будете мене бачити таку. Ж були коменти, я їх проходила мимо. Ну це вже просто. Мене убило. Просто гидота. Тварина, тварина. Ну і що, каже. <laughs> Ну і що? Ну і що? Да. А потім таких людей називають асоційованими, дикарями. No comments, знаєте. No comments. Я удивлялася з коментарів там людям-інвалідам, да, е, хлопцям там без рук, без ног, е, діткам там якимось сиротам. Ну, дивишся такі, знаєте, е, трешові якісь історії, дійсно м, тяжкі. Я удивлялась коментарям, типу, да? Но кожен з нас в житті втратив щось реально жорстке втратив. У кожного своя біда, в кожного своє горе. Ти не маєш права, не маєш права ніякого в цьому житті. Якби можна було так, знаєте, якась гадость написала, відслідити її там, допустим, подати в суд, щоб вона за це понесла накара... наказання якесь, да? Було б прекрасно. Може бути, люди трошки би задумалися, що вони взагалі пишуть і кому вони пишуть. Цей інтернет, він, звісно, до добра не доведе. Скільки трагедій случилося, скільки всього благодаря цьому інтернету. Да, це типу класно, тоже неотъемлемая часть жизни, но столько проблем реально случилось.
Дітей скільки так попадає, скільки ти е, сталкуєшся з, як зараз модно казати, з хайпом. Да? Раніше це казали просто обсираловка, то зараз це називають хайп. Ой, х- не хайп, а хейт. <laughs> Професор. Хейт, ой, хайп. Е, Це коли м, этот, ну, ти що-то типу брешеш там, е, щось там розказуєш, на якісь історії там хайпуєш. Ну, типа, ну, я даже не знаю, що в пример привести. Ну, не знаю. Типа показать, короче, э, балкон, э, да, там, що, о, ой, дивіться, а, короче, я таке побачила, ви не представляєте, це шок, треш, там, это, а потім показуєш там просто огірок якийсь. Оце хайп, типа, на брех... ну, типа брехня, і ти на ній, типа, там піднімаєшся в інтернеті. А хейт — це от ці ж всякі тварі, які пишуть. Все, розібралися, бачите. Одна голова лучше, а дві ще лучше, да? Ну, короче, все, я высказалась. І знаєте, я прям потратила на це кучу своєї енергії. <laughs> Оце я набігалась туди-сюди. І, і, і оце, оце, отаке от, короче. Вона ж рука трясеться, держу телефон, а рука ж трясеться. Красиво б я була <laughs> з великими губами. Ой, ладно, мої хороші, у нас немає света. По расписанию. Э, всякая это, скажіть мені, херовина летіла, взривалася. Короче, ст- е, с- стрес воно виснажило мене. Виснажило. Боже, чесно, мої людочки, мої, мої, мої любименькі, просто люди, яка я вам вдячна, що ви є. І яка я вдячна, що ви мене е, зрозуміли, що ви, блядь, що ви мене восприймаєте такою, яка я є. І незважаючи ні на що, ви мене підтримуєте. Я, чесно, а, блядь, я так вам вдячна, я вам кажу. Ну, очень вдячна. Потому що, а, ну, типа, я знаю, що ви мене підтримаєте, короче. А, що ви мені напишете щось хороше, що це не так. Там, Альонка, не обращай внимания, там, или що, що-то.
М, Ну, я чесно так вам вдячна, що ви в мене є, реально. Просто, просто безмежно вдячна. Просто безмежно. Потому що добрых людей должно быть больше. Даже просто для поддержки, ну, якогось, а, для якогось морального духа, так як ми всі вже упавші в якусь бездну. Знаєте, щоб, щоб е, тримати баланс е, між такими тварями і хорошими людьми. Чесно. Я вам очень благодарна. От всі, хто со мною а з самого начала, да, я вас уже знаю, вже бачу, що ви мені пишете, а, підтримуєте. Це, бля, це, це респект вам, чесно. Респект і у- і уважуха по гроб моєї жизни. <laughs> Я вас ніколи не забуду і завжди буду вспоминати. І буду своїм внукам розказувати, як бабця Альонка вела Ютуб. Які гарні люди їй допомагали, короче. І так далі. Так що вот так вот. Все, я вас обнимаю. Важко говорить. Воно так придушує трохи. Обнімаю, цілую. Люблю. Не хочу вас розчарувати. І не дайте мені розчаруватися у вас. Я впевнена, що такого не буде. Просто красива фразочка. Обнімаю вас, бережіть себе, бо. А як себе берегти, да? Вопрос як. Хер його знає як. Хоча б подальше від вікон. І в коридорі, може, як-то, я не знаю. Опять рука труситься, нахер. М, На добраніч. На добраніч вам, мої хороші. Хай все у нас нарешті буде добре. І збудуться всі наші бажання. І вимруть всі погані люди, як мамонти. <laughs> Добра Альонка, да? Ну, мені здається, що мамонти були добріші.
Взагалі нікому не желаю зла. Утопайте в своєму гамні самі, ну, но только без э, простых обычных людей. Все. Тоніть в своєму дерьмі самі. Плавайте там, барахтайтесь. Господи, жрійте гівно. Що хочете, те й делайте. Ну, чесно. Ну, тільки нікого не трогайте. А, хоча тварі столько, що їм вообще по барабану, що я ще скажу. Так що, на добраніч, мої хороші. Все, висказалась. Мені стало легше. Пока-пока.